Пане Михайло, у нас хвилеподібно, і у нас у світі з'являється повідомлення про ці гарантії безпеки для Російської Федерації. Цього разу одним з хедлайнерів є і французький президент Еммануель Макрон, який про це теж сказав. З чим сьогоднішня хвиля повідомлень про гарантії для Росії пов'язана, на вашу думку?
Я буду достатньо необережний, але скажу, що це пов'язано з тим, що людина не знаходиться внутрішньо, не відчуває війну як таку. Це можна так собі прокинути якісь слова. Давайте гарантії Росії дамо, і може таким чином скінчимо війну. Скінчимо війну, правильно? Тобто він не відчуває того болю, який відчуває 40-мільйонна країна. Він не знаходиться поряд з нами на самій справі, по суті своїй. Я не тільки про Макрона, я про будь-яку людину, яка може так собі думати, тому що це виглядає вкрай страшно. Да? Ну, тобто, дивіться, гарантії безпеки для кого? Для країни, яка має пройти через що? Через обов'язкову поразку військову, залишити територію іншої країни, суверенну, яку вона окупувала, в тому числі в 2014 році, і залишити інші країни, які вона окупувала, пройти через, знову ж таки, ту процедуру спеціального трибуналу, щоб військові злочини були задокументовано в юридичних статусах, пройти через процедури покаяння, процедури репарацій і таке інше. Тобто вони мають пройти через внутрішню трансформацію нарешті, щоб не було цієї махрової еліти, яка придумала цю війну. Це пан Ковальчук, пан Путін, пан Патрушев, пан Кирієнко. Всі, я не беру всіх інших, да, людей там, ну, на рівні пропагандистів, але всі ці люди мають бути на скам'ї підсудних. Тобто, які гарантії безпеки? Це для країн типа України, країн Балтії, Польщі, Румунії, Молдови, Грузії та й всіх інших після радянських країн потрібні гарантії, щоб отака монстроїдна країна, яка ні з того, ні з сього прикинулася зранку і каже, а давайте ми візьмемо крилатими ракетами, побомбимо, наприклад, пологові будинки в Україні. Ну, щоб цього не було, от для цього потрібні гарантії безпеки, для цього потрібні військові альянси. До речі, про військові альянси. Вони ж теж потрібні для того, щоб таку ситуацію, коли є війна на конкретному континенті, в даному випадку на європейському континенті, який звик до певних гуманістичних традицій, оцей військовий альянс мав би більш детально втрутитись в цю ситуацію, в якій сьогодні ми знаходимося.
Пане Михайло, якщо би від вас залежало просто зараз, які гарантії ви готові надати Росії? Просто зараз.
Просто зараз одну гарантію, що ми будемо вкрай коректними з юридичної точки зору, коли буде відбуватись процедура спеціального трибуналу. Тобто дамо юридичну компанію, потужну з світовим ім'ям, забезпечимо можливість отримувати сніданок, обід, вечерю і будемо забезпечувати, скажімо так, інформаційну свободу. Ну, тобто люди зможуть читати все, що про них говорять.
Ну, знаєте, так і напишуть, що Подоляк прогарантував Путіну вечерю.